Малята, хто це завітав до нас? Їжачок. Він привів з собою якусь фігуру. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Давайте обведемо пальчиком цю фігуру. Ось так. А ви обведіть у себе. Яка ця фігура? Так, ця фігура гладенька, рівненька. А ще ця фігура вміє котитися. Погляньте, як вона це робить. Спробуйте покотити свою фігуру. Фігура згадала своє ім'я. Це круг. Він гладенький, рівненький і вміє котитися. Якого кольору ця фігура? Так, круг жовтий. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Всі ці предмети мають форму круга. А ще на круг схожі і такі предмети: апельсин, кавун, яблуко, вишні, помідор. Розгляньте уважно картинку. Знайдіть у кімнаті предмети, схожі на круг. Тепер свою розгляньте кімнату. Знайдіть в ній теж предмети, схожі на круг. Серед даних предметів знайдіть та назвіть тільки ті предмети, які схожі на круг. Перевірте, чи правильно ви назвали. М'яч, гудзик, капуста, цукерка, персик, соняшник. В нас є два круги – великий червоний та маленький жовтий круг.
Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Так, треба накласти один на один. Якого розміру червоний круг? Великий, а жовтий круг? Маленький. Покладемо червоний круг з лівої сторони від лінії. А з правої сторони від лінії покладемо жовтий круг. З якої сторони зображений червоний круг? Так, з лівої сторони. Якого він розміру? Правильно, великий. А де жовтий круг? З правої сторони. Якого він розміру? Так, жовтий круг маленький. Скільки великих кругів? Один великий круг. А скільки маленьких? Так, один жовтий круг. Тож як називається ця фігура? Правильно, круг. На що вона схожа? На сонечко. Домалюйте або викладіть з паличок промінчики, щоб вийшло сонечко. Малята, то хто ж приходив до нас у гості? Їжачок та круг. Які ви запам'ятали предмети, схожі на круг? Апельсин, сонечко, кавун, яблуко, вишні, м'яч, гудзик, капуста, помідор. Які ж ви всі сьогодні були молодці! До нових зустрічей!